Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. І до розкладу. В День Соборності України президент Володимир Зеленський підписав указ про те, що певні території, які зараз є російськими, так вони так називають себе, так, вони українські, і їх треба повернути. Це є Краснодарський край, Білгород, там Таганрог. Тобто, ну, ви знаєте ці події, всі вже, мабуть, тарологи передивилися цю тему, але я трошки з запізненням, але все ж таки подивлюся. Бо я послухала, що кажуть політики з цього приводу, я почула дуже різні вислови і вирішила цю тему обрати для свого розкладу. До речі, хочу вам сказати, що цей розклад я буду виконувати на колоді Таро Натхнення. Дуже чудова колода, нова моя колода. І от зараз ми побачимо, про що йдеться. Подивимося саме цю тему про ті землі, які зараз російські, але вони українські насправді. І подивимося, що з того і взагалі, що це відбувається. Так, ну і перше питання в мене таке. Навіщо це було зроблено? Оця заява, оцей указ Зеленського, навіщо це було зроблено? Яка була ціль? А ось і сімка кубків прийшла. Так, навіщо все це було зроблено? Перша карта Паж мечів показує, що це конфліктна ситуація. Тобто заява зроблена на фоні із причини конфлікту, таке, знаєте, загострення. Одночасно це якби демонстрація, що є готовність до якихось певних можливостей. Ну і це як сигнал для Ерефії, це як вам інформація для роздумів. Отакий посил є. Тобто подумайте, подумайте, оце так карти читаються. Це зроблено не для того, щоб от зараз Україна взяла і пішла війною на Росію. Ні. Це абсолютний психологічний прийом. Ця карта про це каже. Це такий собі тиск. І сімка кубків дуже ясно і дуже яскраво про це каже. А двійка мечів – це про те, що, ну, мовляв, подумайте, бо ситуація може бути дуже амбівалентною. Тобто, ви знаєте, це такий влучний, вдалий психологічний прийом по карті «Сім кубків». Добре, питаємо, як це подіяло на росіянців. От як вони відреагували. Я, знаєте, питаю, от всередині, як вони відреагували.
Те, що вони там видають в ефір, це може бути зовсім одне, а те, що всередині, це зовсім друге. Ну і що? А тут принцеса мечів показує агресію і готовність продовжувати, ну або вступити в якийсь конфлікт. Вони дійсно занепокоєні і розуміють, що в цій війні, от яку вони розв'язали, дійсно може статися будь-яка ситуація. От по цій двійки мечів, та, тобто якби вони почули це попередження і думають, ну хто знає, це як Зеленський показав, що дивіться, все ж може йти по-іншому. І тут точно така ситуація, кажуть. І, до речі, принцеса Пентаклі, це знову ж таки йде мова про землі. Росіяни тут кажуть, ну по цим картам, що ми не віддамо ні сантиметра своїх земель. Це я питаю їхню реакцію, так? Ну, але це ж принцески, розумієте? Це не королеви, це як підлітки. Тобто от на болотах з'явилися якісь реакції. Це, до речі, я маю на увазі, коли я це питаю, от верхівку їхню, керівництво. Але якась їхня реакція, така вона млява. Ну і тут же ж вони кажуть, що Україні не хватить ресурсів, що, мовляв, там, як би вам би Америка і Захід не допомагали ресурсами, так, шістка пентаклів – це карта допомоги, у вас нічого не вийде, все одно, у вас, ну, як то кажуть, знаєте, це як на жаргоні, кишка тонка, отак вони кажуть. Ну-ну-ну, хай собі там українці, що хочуть, кажуть, кишка тонка. От в такому плані. Ще реакція більш простого люду, скажімо так. О, бачите, а тут уже набагато більш емоцій. Отак от. Якщо політики показують, та кишка у вас тонка, це ви тільки базікаєте, хоча розлючені цими розмовами, так? А щодо простих росіян, ну що, росіяни розуміють, що Зеленський, можливо, десь їх навмисно дратує, хуліганить, але ця заява має дуже величезний тиск на простих людей. І цей указ дуже вплинув на погляди пересічних росіянців, я вам так скажу, тому що, дивіться, тут ось п'ятірка мечів і четвірка кубків. Це такі дві неоднозначні карти, які показують, що, ну, знаєте, якийсь зіпсований настрій, от щось як підгорає. І хто зна, чого можна чекати від уже дуже розлючених українців. Тут у народу Росії прийшло таке розуміння, що відносини між країнами зруйновано не на жарт, і втрати земель – це саме ймовірний сценарій, таке може відбутися. Тут є трійка кубків, яка вказує, що дехто там на болотах, можливо, б і самі хотіли б того. Я не кажу, що це прям масово, але ж на Росії, ну, це як величезний виняток. Це там є такі люди, які знають, що історичні факти все ж таки є. І жива людська пам'ять. Діди можуть про то казати, які називали той Білгород, ту Кубань українськими. Тобто є люди, які знають, що це дійсно українські землі. І, можливо, хтось десь там, якихось жменька якихось людей хотіли б дійсно цього повернення в Україну. Я не кажу, що це тотально.
Но на весь російський народ ця подія вплинула дуже негативно. Королева жезлів каже про те, що все може бути, дії можуть бути такі активні, ну і це їм не дуже приємно. Тут є карта розпачу, таких панічних настроїв, втрат, розчарувань. І, ну, тут, ви розумієте, от у цьому всьому розкладі тут таке йде. Політики кажуть кишка тонка, а звичайні росіяни трошечки так, як то на їхній мові, приунилі від цієї заяви. Хтось, звісно, якісь дурні, можливо, то сміються, кажуть, та Зеленський може що завгодно сказати, який завгодно указ зробити, але десь там на кухнях вони сидять і думають, як то кажуть, а чим чорт не шуткує. Все може бути. Тобто оце є настрої самих росіян. Ну і давайте тоді логічне питання, чи указ Зеленського колись набере чинності, чи відбудеться те, от про що йдеться? Тобто, чи дійсно колись повернуться оці землі, які зараз називаються російськими, чи дійсно вони будуть українськими, колісниця? Ну і чудово. Тут в цих чотирьох картах є старший аркан колісниця, а він саме про повернення територій. Це одне з класичних значень цього аркану. Звісно, це не станеться, не відбудеться це ні завтра, може навіть не через рік. І шлях до цих подій важкий і тернистий. Ми бачимо тут десятку жезлів. Тобто, ну це дійсно важкий шлях. Так? Але ж тут, бачите, ось на картинці, дивіться, яка тут десятка жезлів. Людина тяжко несе вгору, але вона не повзе, вона не зранена. Так, вона несе свою тяжку ношу, тобто як несе свій тяжкий хрест. Це про те, що, незважаючи на всю ту ситуацію, яка зараз відбувається, Україна вперто буде йти до своєї цілі. Колісниця і король мечів – це жорсткий диктат і підпорядкування, причому законним шляхом. Бо король мечів – це, ну, як військового показують, так, але це ще як карта закону. Сьомий аркан колісниця – це показує як величезний стрибок вперед. Це коли відкривається і друге, і третє дихання, і по колісниці відбувається те, ну, як кажуть, те, про що ми раніше навіть і не думали. Отак от. Настануть часи розвалу Росії, і саме тоді і буде така ситуація, коли відійдуть колишні українські землі під прапор України. Оце саме про це карти і кажуть. І я вам так скажу, скоріше, це не буде військовим шляхом. Тобто тут мені не показано кровопролитних битв за ці області. І не дай Бог, щоб так було. Так? Це будуть дії, які, знаєте, як тут кажуть, відбудуться саме в той час, коли це буде от якнайактуальніше. Тобто, якби само собою, я ж кажу, це от почнеться розвал Росії, і це як само собою відбудеться. І тут ще, можливо, є втручання третьої сторони, яка буде урівноважувати ці події між двома країнами, так, причому урівноважувати по справедливості, законним шляхом. Ну, от і добре. Ми дочекаємося і цього періоду, коли над цими областями російськими буде розвиватися український прапор. Надо це чи не надо, це таке, але це дійсно історично українські землі. Тому вони, звісно, повернуться в Україну. Я вам бажаю всього найкращого.